Я є громадянином України, який перебуває на контрольованій території України. І як автор закону про санкції окремо наголошую, що дія закону не розповсюджувалась і не може розповсюджуватись на громадян України, які перебувають на підконтрольній території. І для них є конституційно захищені права щодо іншого способу розгляду їх взаємовідносин з державою. Разом з тим, заявник, наскільки мені відомо з офіційної інформації Офісу президента, не є громадянином України. І це означає, що це абсолютно інший правовий режим застосування закону про санкції. Хочу наголосити, що також суттєва відмінність є, що проти мене незаконно, неконституційно і позасудово запроваджені санкції України, а проти заявника запроваджені санкції Сполучених Штатів Америки. В даному випадку ми окремо розглядали питання щодо синхронізації санкцій разом з Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки, бо це і була прохання української держави.